Добрий день, любителі винограду! Сьогодні 29 серпня 2023 року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. На даний час хочу вам показати гібридну форму Олексія Шульги під назвою Пам'яті Шмєльова. Ну, гібридна форма вражає своєю врожайністю, своїми гронами. Ну, це молодий кущик, кущику лише третій рік, але тут два рукави вдалося виростити. Ось додаємо на наступний рік ще два, буде вже 4, тоді подивимося в повній нагрузки. Ну і при тому, що два рукави на тій стороні, там дві гроночки, ну вже одну зрізали. І тут, як бачите, на цьому рукаві одна, дві, три, чотири гронки. Ну, гронки я попідрізав, тому що викидали такі суцвіття, це просто якісь ну, здоровенські грони. Ну, якщо ви бачили відео, коли я був в гостях у Володі, у свого друга, ми там показували також Пам'яті Шмєльова, третій кущик, то ви, я думаю, там бачили, які в нього суцвіття, які грони. То це виноград, ну не знаю, я не знаю такого винограду з такими гронами. Ну, якщо брати кишмиші, там, ну, Велеса є великі грони, там, ну, а такого столового з доволі такою крупною ягодкою, ягодкою десь в грам в 10-12, ну, з такими великими гронами я поки що не знаю. Це для мене один із самих таких врожайних сортів. Ну, дивіться, яка гребненожка, дуже-дуже товста, переломів ніяких не буде. Ну, при таких гронах, грони, я повторюсь, ну, це, можливо, кілограма до півтора, аби не надрізав, то були б всі, можливо, й два. Деякі грони у колег-виноградарів виставляли, були під 3, ну, я думаю, мабуть, і більше буде, до 4, можливо, кілограм. Ну, дай Бог, на наступний рік уже кущику буде четвертий рік, буде 4 рукава, ми вже подивимося повну нагрузку, повні грони і будемо наблюдати за цією гібридною формою. Ну, поки що вона вражає своєю такою врожайністю на даний час. Запилення в цьому році, ну, скажу так, середнє. Ну, цей участочок в мене новий, я тільки в цьому році зробив вже такі повноцінні шпалери сюди, тому коли виноград цвів, ще були в процесі підготовки шпалер, виноград був тільки підв'язаний до другої проволоки, бо ще не було часу на третю, четверту проволоки не було, поки де заказав. Ну, виноград цвів в умовах другої проволоки, все трішечки лежало, все, ну, запилення, провітрювання на грони не було. Але що є, то є. Ну, такі, як кажуть, виходимо з того, що є в процесі Добудови виноградника, доводимо його до ладу, і то він як запилився. Є невеличке горошіння, ну є ось гроночка з такою однорідною ягідкою, яка повинна бути, я бачу, в Пам'яті Шмєльова. Дивіться, бере легеньку таку розовиночку. Ягідка цієї гронки рівномірна. Ну, тут, я ж повторюсь, є невеличке горошіння, але на даний час ця гібридна форма вже при такій нагрузці, при таких гронах вже достигла. Деякі колеги-виноградарі, я бачу, виставляли, ну там шикарніша нагрузка, є і по дві грони, але підрізані. Ну також вона дуже добре набирає цукор і достигає в такій нагрузці, не оттягуючи терміни свої. Тому, я думаю, це буде така роботяга для ринку, для базарю, для того, щоб її підгрузити і буде все при ній чудово. І ще що хочеться додати, що були у нас дощі, коли вона якраз достигала. Ну, після тих дощів, ну, я жодної ягодки не бачу, хоч і гронки великі, крутиш, дивишся, ні внутрі такого загнивання ніякого, ні тріску, поки що по цій гібридній формі все чудово. Будемо наблюдати ще далі, як вона себе буде проявляти, буде показувати. Ну, на даний час мене ці параметри дуже вражають. Ну, а зараз ріжемо декілька ягідок і подивимося її розмір, її вагу. Ну, ми зріжемо ось повноцінні три ягідки і подивимося, які вони повинні бути. Ось дивіться, 4 ягідки гібридної форми Пам'яті Шмєльова. Зараз ваги включаться. Так, ну, ось перша ягідка, дивіться, 12,6 даже, 11,5, ось 15 даже грамів ягідка, 14. Ну, в середньому від 12, я думаю, десь до 15-16 грам. 4 ягідки, 53 грами. Ну, зараз я одну ягідку, ягідка плотна, плотна. Зараз розріжу. М'ясисто, соковита, дивіться, вона вже повністю достигла, кісточка вже окрасилась в темний колір. Зараз куштую. Ягідка м'ясисто соковита, м'якіть дуже-дуже приємна, шкірочка не відчувається, легенький підхруст у шкірочки. Ну, чудові смакові. <clears throat> Не знаю, мускату я поки що не відчуваю.
є мускат, чи нема в цій гібридної форми. Ну, на даний час в мене поки що нема. Але гармонійні такі нотки приємні, виноградні, і врожайність, такий чудовий жовтий колір. Ну, я повторюсь, тут на сонечку є, де гронки такі легенький рожевий загарчик. Ну, поки що по такому первому сигнальному плодоношенні, ну, мене ця гібридна форма вражає. Будемо ще дивитися, слідкувати, як вона себе буде вести в наступному році, яка буде нагрузка. Ну, те, що такі ось грони із такими грибніножками, я думаю, це також великий плюс, не буде з цим проблем. Ну, ось така гібридна форма пам'яті Шмєльова в нашому 2023 сезоні. Я поки що задоволений, наблюдаю далі за цією гібридною формою. Ну, а ви, в кого є ця гібридна форма, будь ласка, коментуйте, як вона веде себе у вас, чи задоволені ви, що вам подобається в цій гібридній формі, можливо, що не подобається. Хай люди бачать, знають і дивляться. Ну, а на цьому поки все. Кому сподобалось відео, будь ласка, поставте йому лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну, а ми будемо йти далі. Попереду ще багато цікавого. Бажаю всім кріпкого здоров'я, всього самого найкращого. До побачення!